Тяніть білет, номерки беріть. Четвертий, ні? Так, Витягуєте, але не переворачуєте. Не переворачуєте.
Три, два, один.
Сьогодні свято, конкурс нині. Сьогодні всі друзі зібрались тут. В цьому залі радість лине. Змагання дюпівців нас ждуть. Фестиваль дружних юних пожежних, пожежних завжди проходить в святковому настрої. І сьогодні це буде не виняток.
Дозвольте від Державної служби України з надзвичайних ситуацій, від колективу Головного управління та керівного складу привітати всіх із зональним етапом Всеукраїнського фестивалю ДЮП, побажати учасникам найкращих і найбезпечніших виступів, найкраще продемонструвати свої вміння і навики, глядачам отримати дуже велике задоволення, журі чесного суддівства і всього найкращого. Дякую.
Тетяна Григорівна. Методист обласного методичного кабінету науково-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Миколаївської області Божко Віталій Валентинович. Восів'янська загальноосвітня школа першого-третього ступеня сто один.
Дійсно, сьогодні жодна команда не може програти, адже всі ми переможці.
Ще раз нагадаємо всім про правила безпеки.
Але це потрібно зробити по-новому, по-сучасному, актуально.
Нині актуальною темою в Україні є Євробачення. У лісі їй погуляти, перших весняних грибів позбирати.
Білі, червоні, такі всі гарненькі, отже і кошик майже повненький. Не бери. Хай поменше буде в світі лихих. Рух без зупину і безліч різних.
На сцені Вознесенський наш патруль. Вас хоче захистити не від куль. Хоч небезпек навколо через край, своє життя від них оберігай.
Вогнем. Не залишайте увімкненими без нагляду прилади опалення, газові плити, печі. Не залишайте дітей дошкільного віку без нагляду. Будьте уважними.
Палає у вогні навіть камінь, здригається небо від болю, народжує небо славних нових героїв.
Що треба робити, що бідою лихо легко, ми днями ночами не спали, тренувалися час, ми усі готували, щоб було все гаразд.
Не життя, а у реальності немає. Життя людині дається лише один раз.
Телефон сто один. Люди знають і в разі пожежі завжди викликають. Ми любимо всі пісні співати, мені разом вистави танцювати, на цій прекрасній сцені виступати разом!
Бо так неодмінно чекай біди.
А тепер давайте всі разом запам'ятаємо.
Не пустуй на воді!
Для піску та води потрібно два відра конусоподібних. Лопата і сокира на щитку мають бути.
Привіт, народ!
Привіт вам, друзі!
Ми всі зібрались в цьому крузі,
Щоб заспівати та танцювати.
І про пожежну вам безпеку розказати.
Байдужі, пильнуйте же, друзі, безпека в житті і життя у безпеці. Це ваше майбутнє. Гарантом бо зветься.
Серця стук, хата пала вогнем, і пожежник чую я звук сирен. Рятівник допомагати звик.
З першої пісні, з першого разу пала вогонь. Надавати може пожежник місто.
Хаю, хай, мої підписники, з вами знову я, Лоєр Фаєрмен. Хіба це виступ, де треш, вовчики, зайчики, ото де молодіжна тема. Давайте піариться по-нормальному, будемо знімати блог. Представте свою тіму.
Життя не завжди чудове, як казка, але з бідою ти не один.
Виють сирени, вогонь пожирає, і все навколо ураз замирає.
Ми розкриємо секрет. Якщо на вулиці побачите предмет, який нагадує вам бойовий снаряд,
Негайно треба сто один набрати!
Подякуємо, подякуємо.
Вас оценивают. Спасибо залу, который поддерживал этих ребят, и спасибо братчанам, наверное, правильно так сказать, братчанам за ваш теплый прием. Спасибо огромное. Э, Медицинский конкурс. На- э, Победителем объявляется Братская гимназия.
Всі команди дійсно виступали на високому рівні, хтось трошки краще, хтось менше краще, але ж члени журі вирішили наступне. Вогником проходить команда з вогником. Ну що ж, друзі, на цьому все. Дякуємо.
Ми раді, що ми виграли, звісно.
Дуже раді.
Да, с- трошки було, ну, боялися, звісно, сильно, бо команди всі були дуже сильні. Е, Нам дуже понравився виступ Братського району. Дуже понравився. Ми думали, що вони виграють, не ожидали, якщо чесно.
Чесно, чесно, ми не ожидали, що ми виграємо.
Да.
Це, можна сказати, ще, зараз ми ще в легкому шокі.
Да. Сильно допомогли наші керівники, дуже сильно.
Да, дякуємо.
Якщо не вони, ми б не виграли навіть, ми б нічого не зробили. Фестиваль ДЮП – це кльово!